До війська я потрапив першого березня двадцять другого року, просто зібрав речі і пішов в воєнкомат. Я місяці чотири-три працював кухарем, так як я єдине, що я вмію, і тому я пішов, думаю, ну, буду якось корисним. Пройшов курси з такмеду і потім вже почав саме по спеціальності бойового медика працювати. Я ж насправді, коли був маленький, я хотів бути пластичним хірургом. Ну, але не було фінансів у мене, і я таке думаю, ну, напевно, піду в кулінарію. Пішов. Ну, почалась війна, я такий думаю, ну, напевно, це моє тріумфальне повернення, <laughs> так скажемо. І от і зараз якраз вчусь, і як закінчу ем ге у, піду далі і хочу піти все-таки на пластичного хірурга. Я коли їхав допомагати робити бліндаж, і я забивав скоби, я їх робив максимально ровно, і кажу, хлопці, дивіться, я майбутній хірург, я їх роблю максимально ровно, щоб були гарні шви, і ми з цього сміялися. Мені би хотілося, щоб Україна саме вийшла на той рівень, щоб, наприклад, наші поранені хлопці та дівчата не їхали там в Німеччину, наприклад, да, і платили кучу грошей, а у своїх робили.